Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Чирва Дмитро Андрійович, позивний «Козирний», сержант, стрілець 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України. Народився 24 червня 1984 року в Запоріжжі. Дмитро походив з роду козаків і пишався цим. З раннього дитинства відчував щиру любов до України, а особливе захоплення викликало рідне місто, історію котрого поглиблено вивчав. Закінчивши школу номер 100, навчався у Запорізькій державній інженерній академії. Працював керуючим у сфері будівництва та ремонтів. Цікавився сучасними технологіями, любив музику, був добрим, веселим, товариським та артистичним. Військову службу проходив в Києві, в Десні. У 2005 році Дмитро познайомився з дівчиною Юлією. 2 лютого 2008 року пара одружилася. Невдовзі народився синочок Єгор, якого батьки дуже любили. Для сина тато став найкращим другом. Для мене тато був люблячим батьком. Він багато уваги приділяв мені і робив все для мого розвитку та добробуту, згодом розповість Єгор. 2018 року через певні обставини Дмитро та Юлія розлучилися, але завжди підтримували дружні стосунки. Діма був чудовою людиною, ділиться спогадами Юлія. Дуже любив життя, займався творчістю, багато читав. Одна із його улюблених книг «Маленький принц». Він часто цитував її, особливо любив повторювати: «Ми відповідальні за тих, кого приручили». Невдовзі Дмитро одружився вдруге, і у нього народилася донечка Габріела, татова радість. Та вже через 3 місяці розпочалося повномасштабне російське вторгнення, і Дмитро стає на захист рідної землі, приєднавшись до лав 10-ї гірсько-штурмової бригади. Обіймав посаду стрільця і у складі свого підрозділу брав участь в обороні Київщини, Луганщини, Харківщини та Донеччини. Дмитро був надзвичайною людиною. Таких часто називають воїнами світла, розповідають близькі друзі. Чесний і сміливий. Завжди прагнув до справедливості. Коли в країні почалася війна, він, не вагаючись, пішов до найближчого військкомату. Сміливий боєць і командир, який завжди дбав про побратимів. Про себе говорив: «Я не військовий, я воїн», а це різні речі. Він був справжнім героєм і воїном. 16 серпня 2022 року Дмитро загинув у важкому бою з ворогом поблизу села Білогорівка Бахмутського району. Побратим Козирного розповідає, Дмитро відносився до тих бійців, які разом зі мною побували в багатьох боях. Але ця проклята війна забирає кращих із кращих. Він завжди надавав підтримку мені в управлінні підрозділу, переживаючи за долю побратимів. Це дуже велика втрата для нашого підрозділу. Ми обов'язково помстимося за тебе, Дмитро.
Дружина Тетяна зі смутком говорить: роки, прожиті із Дімою, це був найщасливіший період у моєму житті. Для мене він був ідеальний чоловік, друг, тато, партнер, і якщо б у мене було ще декілька життів, я б усі прожила з ним. Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеню посмертно. Похований боєць у місті Городенка, де проживає його родина. Люди як кораблі. Одні гниють на мілині, а інші виходять в море навіть у шторм, часто повторював Дмитро. Він прожив гідне життя, ніколи не зраджував власним принципам і загинув як герой. Слава Україні! Героям слава!
Привет, коханечка. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю всего самого лучшего, потому что ты уже свой подвиг делаешь каждый день. Ты мать замечательной дочки моей. А вот, я тебе благодарен за каждый день доброты, заботы и всего, что ты мне даришь. Вот. И желаю, чтобы это длилось годами, годами, годами. Я тебе кохаю. З днем народження.